Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождества Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся нині, маленька родина, зірка небесна звіщає новину, що в Вифлеємі Христос ся рождає, нас він до себе сьогодні скликає. Пресвятая Мати Діва свого сина ісповила, в ясла бідні вкладає і тихесенько співає, а із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога. А якою ж буде далі, чи у муках і печалях, чи легкою і ясною. Святий Боже, будь зі мною, так Марія промовляє, святі сльози утирає. Утіша старенький Йосиф благословення у Бога просить, щоб їх ангел схоронив, в небезпеці захистив.
Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, принесли дари від всього народу, вклонились і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що і сина у майбутньому чекає, що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту. Щоб спасти весь свій рід, він прийме доволі бід.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в ясла сповитий поміж биляти, спочив на сіні Бог не об'ятий, в ясла сповитий поміж биляти, спочив на сіні Бог не об'ятий.
Болить душа, у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, що й досі безталанна Україна нема де ненці голову схилить. Були й часи, дітей її карали, стинали голови в Варшаві і Москві, по Соловках, Сибірах катували, кидали в карцери холодні та вузькі. Та никне все, стає рожевим роком, як порівняти з 33-м роком, бо що ж страшніше, як у хлібнім краю мільйонами від голоду вмирають.
Чи ви чули, браття, сумною новину, Закували у кайдани нашу неньку Україну, закували у кайдани нашу неньку Україну, а Степан Бандера на се споглядає, здойме в руки та й до неба Ісуса благає. Здойме в руки та й до неба Ісуса благає. Ой, Ісусе милий, я тебе благаю, поможи ми цю комуну вигнати із краю. Поможи ми цю комуну вигнати із краю.
Ішли роки, і щедрим даром віри Господь народ український просвітив, дав книги, мудрість, духу нові сили.
А люди наші, люди зледачіли, свій край за безцінь, за дурнички продали, проспали долю, душу свою вбили, на регіт мову материнну віддали, зреклися віри, відреклись народу, аби лиш тільки черву в догоду.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта.
Люди, не будьте байдужі до горя чужого, нещастя. Виконуйте заповіді Божі, Господь зішле з неба щастя. До церкви горніться дружно, вона є ваша мати. Не дайте ворогам Христовим її зруйнувати. Бо віра більше, ніж оружжя, весь світ перемагає. Виконуйте заповіді Божі, Господь най вам помагає.
Христос се рождає! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі,
Во Вифлеємі весела новина.
весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя віддають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік. Не хворіли, щоб ніколи від Миколи до Миколи, щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті, щоб вам весело жилося, щоб вам краще все збулося, щоб добро плило у хату, вчасно видали зарплату, щоб прожили много літ, доки Бог призначив вік. Най вам доля усміхається.
Христос рождається.
Христос рождається. А той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий охрестився.
Вже минає святий вечір і свята година, нехай в щасті проживає вся ваша родина. Бажаємо вам завтра бути при Йоанні, там Ісус буде хреститись в річці Йордані. Той, що в яслах народився, він іде у воду і принесе щастя й волю для всього народу. Ангел Божий вам звіщає і хор вам співає, що у річці у Йордані Христос ся хрещає.
Христос хрещає. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Сніговиця, білолиця, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розбуди з постелі.
І горе веселі, і співанкою гучною, розбуди з постелі.
Хто там, хто там, чи постукав, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки.
Може, змерзли біля вікон молоді Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Нехай йорданські дзвони принесуть у вашу хату тепла і радості багато, укріплять віру, дадуть надію. Любов, вогнем любові відігріють, свята водиця хай зціляє, від бід негод вас захищає. І грошей цілий чемодан вам доля всуне на Йордан.
Бажаєм вам в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту і біди, до другої коляди. А ми далі всі підемо, сповіщать повсюду, що родився нині Бог, йому вклоняйтесь, люди. Пісню щастя заспівай в цю щасливу днину, бо ми Бога славить підем у другу хатину.
Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода, лад і розуміння. Ми завжди будем дякувати Богу, о Отче наш, любов Твоя нетлінна. Молитву нашу ти прийми, як дяку, за мир і спокій нашої родини. І з милості прости провину всяку, в Різдво святої Божої дитини. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є. Батьківська хата нам здає раєм, допоки тато й мама з нами є. Батьківська хата нам здається раєм. Христос рождається!
Гарно
Колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.